Сьогодні я напуваю свої орхідейки. <laughs> Благодаря вам, вашим підсказкам, я оце перенесла на кухню теплою водичкою, додала ще туди трішечки вкусняшок для орхідей. І я їх оце вирішила попоїти. Дякую велике. Особливо дякую Юлечці, Тетянці, Машеньки. <laughs> Особливо. Ви мені всі по орхідейкам, і я все так роблю. Помила листочки, повитирала їх гарно. А потім оце перенесла, думаю, напою їх добре. Ну, хоча б по годинці, хай вони в мене отут постоять, правда? І, бачите, отак от я і закручую, хай, щоб вони трошки понамокали оці корішочки, раз їх не можна <laughs> обрізати. Я думала, що можна. То я їх теж у водичку так от. Ось так. Хай. Бо є такі сухенькі. Ну все. І ще раз вам велике дякую. <laughs> Всіх вітаю. Сьогодні третій день літа. <laughs> З однієї сторони, мені дуже подобається, що така погода. Джек навіть виліз он зі своєї будки на вулиці лежить, бо йому жаркувато. Ви пишете в багатьох районах, читаю, що мінусова температура. Вночі мінус, вдень мало градусів. <laughs> Мені просто не віриться, бо сама маленька в нас температура була низька. Це оті 2 дня, коли йшли дощі. <laughs> 3 градуса було вночі і 5 градусів це було вдень. Оце саме-саме-саме. <laughs> А зараз вообще тепло, не шолохне, просто. Ви подивіться, ну вообще немає ні вітерка, нічого, сонечко світе. І оце мене лякає. Я вперше в житті не радуюся тому, що в мене квітнуть квіти, розквітали. Тому що я ж це прекрасно розумію, що навесні їх вже не буде. Всходи, все всходи. Те, що ото насіялося падалішнє, воно все вже піднялося. Часник, те, що в мене вже отакий, той, що був посіяний самосієм. <laughs> Той, що я посадила, ще ні, я кожен раз провіряю. Попересаджувала оці квіточки, а вони, ви подивіться, а вони почали квітувати не просто там по одній квіточці, а будуть всі квітувати. Ромашка, ви подивіться, яка ромашка. Якщо буде мороз, все, її просто не буде.
Мультифлора, мультифлора, ось вона. Ось вона полізла, полізла, полізла. Що робити, я не знаю. А нічого, з природою нічого ми не зробимо. Абсолютно. Не хоче навіть вставати. Пригрівся там на сонечку. <laughs> Привіт. Газанії. Ось розкриваються, це, бачите, помаранчеве, жовтенькі. Ну, ці вже давно квітують, а оці ж починають. І ось, ви бачите, як піднялися. Піднялися прямо, ну я не знаю, як наче тільки його посадили. Пішло знову по другому кругу. І тут просто жах. Просто жах. Вчора вам показувала, що юка викидає квітоноси. Вони пропадуть. Я розумію, що вони, ну, не піднімуться, все одно. Січень місяць возьме своє. Але ж, весною не буде. Вона в цьому році добре квітувала. Було 4 на одній, оце 4 таких великих квітоноси. Ось так. Ось чому Віктор сказав, що будемо зрізати оці обрізку робити оцих гортензій, будемо в січні місяці. Тому що <laughs> зараз обріжемо, а вона подумає, що пора вже рости. Весна прийшла. Ну що це таке? Як оце мультифлора? Вже ж такі здорові, просто вже он, деякі пагони так прямо, ви бачите, які здорові. І ще чуть-чуть, і вони будуть по новій квітувати. І оце перше, що мені не подобається. Тепло, гарно. Але ж. Доріжку вже. Ось. Ось. Обрізали чуть-чуть. І ви бачите, що вона знову робить. Це сенсація, це широколисня. Одну він викопав, посадив же ж в горшок здоровий. Прямо не горшок, а таз. І ця ось розквітла. Ну що це їй? Ну ви бачите. Гляньте. Це теж широколисна. Масяня. Пустили молоді ось пагони всі. Бачите? Ну що з нею буде?
Першоквіти. Першоквіти. <laughs> Ось буде розцвітати. А там он квітує. Ось там. <laughs> Там грязно. Ну, я зараз пройду. Ось він квітує, бачите? Ага. Тут наводимо порядки. Тут мені не хватило однієї от такої пеньочка от такого, щоб туди пройти. Ну, зараз то я пройду, але якщо мокріше буде, то все. Ну, що скажете? Квітує все. І оце я боюсь, що перші тюльпани, які я посадила в жовтні місяці, тут були оце вони перші. Оце. Я боюся, що вони вилізуть. Вилізуть і все. Подивіться, що робиться з оцією квіточкою. Це люпін. Ви бачите? Це старий, а оце пішли молоді. Ой, просто слів немає. Просто нема слів. Ось трояндочі було, вроді би ж морозу в нас не було. Але від оцього дощу і холода вони просто поза, ну як сказати, попріли, так скажу, да? Ну, як ось. Ось, бачите, бутони викинули. І на тому все. Ось бутон. <laughs> Оце. І любуюся, і жалуюся. Одночасно. Який красивий. З такою білосніжною, такою біленькою, прямо притрусило, наче пильця. Знаєте, от притрусило. Ой, це треба видірнути. Може, ті, що... Ой, білокрилка, мабуть, живе тут. <laughs> Ще. От хто у нас неубиваємий, так це білокрилка. <laughs> Піднявся знову, такий красивий став. Кріп красивий, правда? Так, де ж тут пеньочок? Ось він, по-моєму. Вже й пеньочків не бачу. Ось, ось і ось. Ой. Чекаю, поки впаде отут весь виноград, щоб можна було вигребти його на компостну кучу. Оцей можна вже <laughs> вибирати, підріс. <laughs> Насіннячко висіялося і підросло. Полуничка достигає. Я її... Ой, бачите, вже красненька така. То була біленька, зараз вже червоненька. І ось іще одна достигне. До Нового року <laughs> буде. Це у нас селера. Так, що я тут побачила? Та нічого. Ця вже закінчує своє квітування. Буде скоро теж червоніти. У нас дуже багато з'явилося мокриці. Чи як вона називає? Я її називаю мокриця оце. Тому що, о, ось вона як цвіте. Ось бачите, як гарно. Зараз ближче. Тут прямо сімейка. Прямо сімейка. Ну, от як її. <laughs> А он плигають зелені. Тля чи що. Так що це я так маленький обход зробила, бо хочу ось пересадити. Не піду туди, бо там мокро дуже. Оцей салатик. Я хочу його посадити зараз в горщик і занесу в коридорчик. <laughs> На зиму буде салат. Пару листочків.
Бруньки всі ось такі, як ось-ось полопаються. Ось-ось. От і лохина така, що вже починає такі бруньочки викидати. Вона то скинула сама листочки, але бачите, які брунючки гарні. Оце так обійшла. Сусіди, як завжди. Якщо не Віктор у нас працює, так обов'язково хтось із сусідів. Обов'язково. Так, я вже не обрізаю. Не обрізаю вже трояндочки, тому що скільки раз я обрізала, вони викидають і ростуть і ростуть. Ось зелений кріпчик у нас. Зелененький, гарненький. <laughs> Для консервації гарний. <laughs> Ой. Ось чому я не радуюся. Ось мені єдине, що мені подобається, це оці кущики, які ми 4 штуки тут залишили. <laughs> Вони всі квітують, і навіть уже ягідки з'явилися. І що саме цікаве, вони ж будуть всю зиму оце зеленими. Всю зиму. Ось так от. Ці, звісно, гортензії у нас шикарні. Так що, якщо будуть морози, то вони всі в нас отут будуть в тепличці цій, бачите. Так, ладно, пішла працювати. Мені треба обрізати зараз, отам її дуже мало, калини, дуже мало. Але я хочу її всю обрізати. Бо не було, горобці вже тут кругом плигають. Чую, десь дятел стукотить.
Ой, як тепло, капець. Гляньте, квіти почали по-новому квітувати. Вообще. Ну що це? Ну що це? Це всі нові. Мальва вилізла, в нас тут її не було. Теж он квітує. Мухи літають, бджілки з'явилися. Я не знаю. Вперше, що до грудня місяця достигла, мабуть, перестигла навіть калина. Її мало тут. Але дивіться, які ось сиріжки на фундуку. Горобці прямо збираються. Ну, я не знаю, як наче весна. Як наче весна. Вони он всі ховаються у нас в оцій ялинки. Там у нас синичник. Мені цікаво, хто там живе. Чи горобці, чи... Господи, чи горобці, чи синички. Ну все. Тут теж все вигрібати, вимітати. Не знаю. Оцю чи будемо накривати. Вона у нас перший рік тут. Це теж широколисна. Нові листочки пускає кругом. І пішли он з корня вже такі пагони будуть. Йолки-палки. От що робити нам? Що? Така краса. Така краса. Да. Ну ладно. Заставляю Віктора зняти оцю зверху сітку. Краще весною почепимо. Голуби ховаються отут під сітку і нам портять нашу плитку. Безполезно ганяти, вони, як тільки темніє, вони, і ми уходимо, то вони сюди приходять і сидять тут весь час.
Фу, ну жарко, капець. Просто жарко. Так що, може, навіть якщо ще продержиться недільку така погода, що буде сонечко, то в нас достигне виноград. Ну, не весь, звичайно, бо деякий взагалі <laughs> зелений. Але, бачите, це зелене. Хоча деякі виноградинки вже більш-менш, ну, кисловаті. Ой, хочу помідорки ці зірвати. Вони вже дійдуть. Дійдуть в хаті. Зараз я їх всі зірву. Ні, зелені залишу. Зірву, тільки вони полопалися деякі, деякі погнили. Та можна вже прибирати. Кущ. <laughs> Це один залишився кущ. Як часник зійшов. Ось, ви бачите, який здоровий часник. Це часник, який я в прошлому році тут садила і не весь вибрала. А оце от та цибуля, яку Віктор посадив, а потім ще зверху кинув оцього кропа. І так тепер погано, не видно, де цибуля. А оце ж, да, а це, бачите, це діточки залишилися, дітки. Я ось потоптала. І оце ми потоптали тут дітки, ви бачите? <laughs> Ай. Ось так от. Все, походила, походила, трішки засмутилася і пішла далі. Тепер видно, де виноград. Оцей гарний, мабуть. Угу. Солодке. Джек заснув.